Ось так це все виглядає. Всі ваші посилочки запаковані. На кожній написаний номер вашого замовлення. І так як я у відділення не можу поїхати, написала ось отаку інструкцію оператору відділення, щоб оформлювала відповідну коробочку до відповідного номера. Ну, ось, наприклад, сімдесят п'ять, значить, вона вводить ось оці, ось оці дані, де які важливі є, на що треб-, требує звернути увагу, помітила, що це важливо, да, наприклад, там район і так далі. Так що все, тепер, тепер очікую, поки Вова їх відвезе у відділення. І сьогодні всі, які були зроблені замовлення, всі поїдуть. А я вирішила трішки пошкандибати. Хмара. Сонця немає, душно і все в хмарах. Нема сонечка. Вирішила пошкандибати, глянути, де тут наш Вова. Зай. А він підготовлює місце для зерна. Угу. Ну, тут тачка, я ближче, ближче не підійду. Отак. Хочемо, щоб не нести оці бочки вп'ять у коридор. Не видно, треба трішки тачку відкатити. Ті два роки вони в нас в коридорі стояли. А це вирішили в цьому році не волочити їх знову туди, а зробити цей відсік повністю вже готовий, двері є, залишиться тільки замок купити, повісити і все. І оббити задню стінку, бокову шкоту. Так, на поддоні тут будуть стояти тепер діжечки для зерна. Випроводила Вову на почту. Ой, пеком пече та ножичка, вже не знаю. Згадала, що купляла ось іще отакий гель-бальзам для ног. Колись починала мазати, потім бросила. Коротше кажучи, знайшла.
Знайшла і наквоцяла ще ним. Подивлюся. Можливо, а вдруг, а раптом. Треба випробовувати все, що можна. Так, відправив, дівчатка, Вова всі ваші посилочки. Зараз буду публікувати вам Т Т Н-ки в групі. І отримав чергову, це вже третій транш, посилку з інсуліном. Це моя підписниця, це моя дуже добра знайома, з якою, до речі, ми не бачилися, як і со Світочкою, ні разу в житті. Бачились тільки по відеозв'язку і спілкуємося у відеозв'язку, в телефонному режимі. Ну, а частіше за все це просто голосовими повідомленнями. І вона ось отаких мені якихось ручок, я в них не дуже розбираюся, але розберусь обов'язково, як його звідти достати. Тут ще ось дві отакі, ну, ці запасні, чи як їх сказати, ампулки. Ну, коротше, з усім розберуся, було би сказано, це не проблема. Але знаєте, яке моє було здивування, коли я відкрила цю посилочку. Я так відкрила її, а тут зверху лежить такий кульочок. Я думала, що то якийсь заморожений гель чи вода, ну, щоб типа в холоді їхало. І чуть не викинула, уявляєте? А потім же ж, знаєте, любопитство не порок, а большое свинство. Думаю, дай перевірю, що там. То хімія там, куди ти пальцями хватаєшся? То ну, я мити зараз буду. Коротше, дивіться. Я від... відкриваю кульочок, а там ось такі хурмички. Я вже дві втоптала, трішки з однією Мікі допоміг. Я не знаю, де вони їх вирощували. Я так розумію, зараз я чула, що зараз багато хто саджає дерева хурми. І оце, напевно, у нас в Україні так родить така хурма. Коротше, не знаю. Я Юлічці відправила повідомлення, але поки що відповіді не було. Як дізнаюсь щось. Бо дуже самі цікаво. Ну, смачнюща. Зовсім не така, як оці, що продаються у нас. Вона така солодка, якась насичений такий смак, прямо як медова.
А я знаєте, що зараз буду робити? Правильно. Дехто з вас, напевно, здогадався. Тихенько сидячи на стулочці, підготувала фольгу. І зараз ось буду цих красенів пакувати вже. Гляньте, які вони. М-м-м. Смакота. Аромат неймовірний. Ось такі красунчики в мене вийшли. Почав конденсат, бачите, виступати. Поки закутала їх. Можна помалювати щось. Все, зараз відношу в холодильник. І будуть вони ще до п'ятого серпня лежати, визрівати. Якщо, звісно, не забажають замовлявші деякі раніше приїхати забрати. Бо це в мене є такий клієнт, до речі, їхні три головки ось. Одна, друга і третя. Ці можуть і самі приїхати забрати. Ну, але краще йому все ж таки ще полежати, бо це йому тільки три тижні. Три тижні йому, а бажано чотири, а до п'ятого йому буде п'ять взагалі. Буде бомба, петарда, пушка, ракета. <laughs> Так. Нема щось до сих пор нашого ячменю. Вже пів на шосту. А воз і нині там. Хоча, хоча, може бути і таке. Вони що, вони продавці, їм потрібно продати. Можуть зателефонувати і о восьмій годині і сказати, ми під'їхали, виходьте, забирайте. А хто і куди його потім буде дівати, знаєте як, це нікого не волнує. Дівчатка там питалися, по чому ячмінь. Не знаю, у нас його не так просто знайти. Я моніторю і O L X, і у Фейсбуці. Сахновщина ще взагалі чомусь нема публікацій стосовно продажу. На O L X в нас поблизу немає ніде. А якщо далі копати по області, то є минулорічний від п'яти, є шість, є навіть шість з половиною до семи ціни. При тому, що пшениця від трьох. Є різниця? За ячмінь шість в середньому гатять, від п'яти до семи. І то це майже всі одну об'яву знайшла, що написано е, урожай двадцять третього року. А то всюди пишеться, що урожай двадцять другого року. А от пшениця три тисячі, де логіка?
Так що ось так. Е, Нам цей Саша сам запропонував п'ять тисяч тонн. Ну, як бачимо, подзвонив, запропонував, домовилися, але немає. Ось так. Поки чекаємо, не знаю, що ми дочекаємось чи ні.